Кремль діє примітивними, але вже апробованими методами. За прикладом України, де, якщо ви пам'ятаєте, протягом багатьох років Росія вливала мільярди доларів в розкрутку проросійських рухів і партій на території нашої держави під кураторством державного зрадника Віктора Медведчука. Те саме вони зараз намагаються реалізувати у Молдові, в нашій сусідній країні, яка стала на шлях євроінтеграції. Біглий олігарх, який засуджений у Молдові, зараз об'єднав нас навколо себе, мова про Ілона Шора, всі проросійські партії, рухи і процеси у Молдові і намагається створити антиєвропейську альтернативу на майбутні вибори. Очевидно, глобальною метою, маючи на увазі зміщення президентки Санду і її кроки у напрямку європейської інтеграції. Я переконаний, що як в Україні, так і в Молдові ці всі потуги Кремля не дадуть результату.